На вашій увазі пропонуються пропорції тіла людини. Отже, що ми будемо з вами розпочинати? Отож, для побудови пропорцій тіла людини в повний зріст нам потрібно сьогодні активно попрацювати із пропорціями. Тобто у нас буде зв'язок із математикою. Трішечки про дроби ми також з вами сьогодні і поговоримо. Отож, це буде схема, яку можна буде використати в подальшому, коли ми будемо з вами зображувати роботу. Тобто ми тут зараз не орієнтуємося з вами на якусь конкретну постать людини, лише на її основні закономірності в побудові тіла. Отож, людина, яка у повний зріст, ми її розглядаємо, коли в неї руки опущені донизу, так, і е, повний зріст дорослої людини приблизно за класичним каноном складають е, вісім висот голови. Отже, у нас висота голови буде складати е, одну восьму від загального зросту людини. Зображимо загальний зріст, розмістимо на аркуші, орієнтуючись, що в нас знизу має бути трішки більше місця, ніж зверху. Проведемо повздовжну вісь, яка і буде характеризувати, і буде позначати наш загальний зріст. Тобто це може бути маленька якась, як відрізок вертикальний, і ми так само там можемо знайти всі пропорції людини. Це може бути ще більше на зображення. Принцип залишається один і той самий. Ми не знаємо, скільки тут е, в нас відстані, нас це не цікавить, нам потрібні пропорції. Отже, щоб знайти одну восьму, ми з вами загальний зріст ділимо пополам. Так, ми знаходимо половину фігури. Отже, в нас верхня і нижня мають бути однакові, однакові величини. Після того ми з вами можемо зараз уже знайти першу пропорцію, яка в подальшому нам знадобиться. Отже, якщо ми нижню частину поділу нашої фігури в повний зріст пополам, так, одна друга буде складати, ми ділимо ще пополам цей відрізок, переміряємо, чи дійсно це є половинка, або довіряємо своєму окові, але все одно перевіряємо. За допомогою е, нашого олівця ми можемо ці частинки з вами переміряти, пересвідчити, що вони є однакові. Отже, цей рівень на висоті буде позначати кінець колінних чашечок. До цього ми ще повернемося. Якщо верхню частину ми також поділимо на дві рівні частини, Приблизно це буде лінія грудей. Е, і тепер ми маємо в верхній частині поділ на два. Якщо ми ще ось цей верхній, верхню частину поділимо ще на дві рівні частинки, ми з вами отримаємо одну восьму. Ми можемо в цьому пересвідчитись. Оця от величина у нас складатиме одну восьму висоти е, загального зросту. Це і буде перша і найголовніша, напевно, що пропорція, яку ми сьогодні з вами занотуємо, зафіксуємо, це є пропорція голови. Отже, в рості вона складає одну восьму частинку. Далі, як ми далі будемо знаходитися всі решту частини? Отже, ми з вами маємо, так би мовити, ну, у нас висота голови – це від підборіддя до е, тім'ячка, так, ця е, висота голови. Ми, коли пропорції голови людини будемо розглядати, ми будемо брати цю висоту. Ось ми її тут знайшли. Як знайти видиму частину шиї, тобто е, від закінчення підборіддя до яремної так званої ямочки, яка знаходиться в нас на грудині. Так, у нас є, е, далі відходять від неї реберні дуги і так далі. Е, це буде складати одну третю від висоти голови. Давайте ми з вами поділимо на око на три рівні частини висоту голови. голови. Ось ця третя, одна третя частинка висоти голови і буде видима частина шиї по висоті. Фіксуємо собі на цій нашій е, повздовжній осі, де ми визначали зріст людини. Отже, ми отримали цю яремну ямочку, яку ми можемо всі, від, е, ми можемо всі відшукати в себе. Так, доторкнутися і побачити, що там дійсно є ямочка, і через неї провести горизонтальну е, лінію, яку ми ще не знаємо, наскільки вона буде широкою чи меншою. Нам потрібно знайти ширину плечей. А ось тут, е, щоб знайти ширину плечей, нам потрібно відстань від яремної ямочки до цієї половини нашого зросту, це е, закінчення лобкової кістки у нас на, на е, тазових кістках. Отже, ми якщо оцю відстань поділимо на три рівні частини і візьмемо від них дві третіх, ми отримаємо з вами ширину плечей. Як ми це будемо робити? Значить, на око ми здійснюємо поділ на три рівні частини. Щоб впевнитися, що вони є абсолютно рівними, плюс-мінус, звичайно, бо кожна людина одна від одної відрізняється, і, звичайно, що це такі загальні пропорції, від яких ми будемо відштовхуватись, коли зображуватимемо людину. Отже, дивимося, чи дійсно справджується одна третя. Ну, якщо є, то ми можемо взяти з загального тільки дві частинки від висоти, так, і це у нас буде цих дві треті. Згадуємо математику. Дві треті. Дві третіх ми беремо, фіксуємо олівцем, так, І через яремну ямочку прокладаємо шлях, дивимося, щоб нас олівець, можна навіть засічку вже поставити, показати цю ширину. Отже, ширина плечей дорослої середньостатистичної людини, в якої, ну, ми беремо таку, такий зріст десь приблизно метр вісімдесят п'ять, так? Ширина плечей, ну, якщо це чоловіча фігура, звісно, вона трішки буде ширша. Е, по пропорціях в жіночій фігурі трішки схоже, але є певні, певні відмінності. Але ми зараз такі загальні, загальні пропорції з вами розглянемо. Отже, в нас є ширина плечей. Далі ми можемо вже від наших плечових суглобчиків, так, плечі, де у нас є, ми можемо опустити руки, ну, уявимо їх як просто зараз відрізки, які десь мають закінчуватися. Так от, в нас е, руки опущені прямо по швам, будуть закінчуватися на середині бедра. А бедро у нас буде проходити отут, де в нас талія, так, і в нас буде дві е, бедрових кістки, і на середині бедра, серединку ми ж можемо вже також визначити, оцієї відстані, ділимо пополам, тут наші будуть закінчуватися верхні кінцівки або наші права та ліва руки. Ми їх, як ви бачите, поки що дуже умовно зображуємо, нам потрібно визначитись пропорції. Пам'ятаємо принцип від простого до складного. Ми не промальовуємо з вами зараз деталі. Абсолютно ні. Нам треба впевнено показати всі оці от відношення. Е, отож, ну, якщо ми вже почали з вами е, нижню частину, то подивимося від колінних чашечок, ми з вами проведемо е, наші ноги, так, і е, прямо їх опустимо. Як ви бачите, вони трішки звужуються до центру нашої осі. Далі, е, якщо говоримо про кисть руки, так, кисть руки – це в нас від кінчиків пальців, тут де в нас зап'ясток, так, в положенні е, прямо. Так от, вже починатися кисть буде десь на рівні оцієї е, бедрової кістки, так, верхньої частини, кисть руки. Як знайти, е, власне, талію і е, наші ліктьові суглоби? Якщо ми е, подивимося, де в нас знаходиться е, суглоб, е, значить, ліктьовий, він десь проходить на межі, де в нас закінчується ребро. Це можна навіть по собі відчути і подивитися, де ця йде е, пропорція. На рівні трішки вище пупка. Тобто в половині, в половині е, нашого тулуба. У нас є дві пропорції.
Зараз я їх наведу трішечки чіткіше. Зробимо більш схоже до фігури. Тепер ми можемо промальовувати з вами е, деякі моменти. Нам треба зобразити масу, якийсь певний об'єм, щоб у нас було схоже не на скелетну основу, а більш схоже до людини. Отож, ми з вами зможемо вже з вами е, провести шию, яка буде складати по ширині десь також одну третю. І е, намалюємо. Тут у нас не прямі плечі, бо в нас є м'язи, які йдуть від шиї, і отакими трикутниками накривають наші плечі, повертаються в плечі. Так, я казав, у нас є рівень, де закінчуються груди. Так, ми можемо тут умовно зобразити, де в нас закінчуються груди. Ми вже знаємо, де в нас закінчуються ребра. Грудна клітка, так як чоловік, наприклад, він більш активніший, має бути більш витриваліший, розвиває своє дихання, займається спортом. Ми говоримо про ті, які ведуть здоровий спосіб життя. У них грудна клітинка розкривається, і вона, по суті, має такий от вигляд відкритої структури. Так? От у нас цю структуру можна зобразити ось таким овальчиком. Так? Тобто тут вже йде черевна порожнина, формується талія, таз, наша, наші ноги. До речі, стегнова кістка у нас найдовша кістка в організмі людини. Так, саме оця стегнова кістка. Отже, на середині стегна у нас закінчуються руки. Ми можемо промалювати умовно наші руки, наші кисті рук, кисті рук і, власне, де в нас згинаються наші руки. Надамо більш схожого вигляду е, нашій фігурі, промальовуючи вже тепер деталі, формуючи. Так, стопи. Стопи в людей також бувають різні, але приблизно це дві третіх від висоти голови. І ми сюди можемо цю пропорцію також записати. Отож, зараз ми підсумуємо з вами основні пропорції, і далі ми зможемо на своєму малюнку, щоб він виглядав більш схожий до людини, надати йому трішечки об'єму, навіть можемо одягнути нашу фігуру, далі вже виконувати різноманітні завдання з цією структурою. Отже, ми можемо злегка ще намітити пропорції голови людини. Отже, де в нас висота голови? Це рівень наших очей від слізничка до слізничка. Якщо ми проведемо строго горизонтальну лінію, ми отримаємо цю пропорцію. І е, знайдемо очі, Намітимо умовно. Так, в нас е, більш детальніше поговоримо про вже згодом про пропорції голови, де в нас лінія росту, наскільки великий має бути ніс, чи, чи як. Так, ну, в нас взагалі е, тут пропорції цікаві, у нас вухо дорівнює висоті, висота вуха дорівнює висоті носу, е, але саме найголовніше, ми відштовхуємося від пропорцій голови, це від лінії очей, так, яка ділить нашу голову від кінчика підборіддя до, е, до тім'ячка на дві абсолютно рівні частини. А далі вже структура обличчя, це у нас від підборіддя до кінчика носа і від кінчика носа до, до, до брів і від брів до лінії росту волосся, оце одна третя. Це буде три частинки, які в загальному будуть показувати нам лицеву зону обличчя. Отож, давайте підсумуємо, як ми вели свою роботу. Ми з вами для початку знаходили загальну висоту. Загальну висоту ми діли, зробили, здійснювали поділ на дві рівні частини. Ми знайшли пропорцію, одну із основних, що в нас тіло людини, якщо в загальний зріст розглядати, ділить е, фігуру на дві рівні частини. Далі ми з вами знаходили е, висоту голови. Ми ділили верхній відрізок вже від загального поділено на два, ще на дві частини, потім ще на дві частини. І ми знаходили з вами висоту голови. Так? Якщо ми поділимо верхню частину на три рівні частини, ми отримаємо з вами, е, якщо візьмемо дві третіх від цієї величини е, нашого тулуба, ми отримаємо з вами пропорцію плечей. Так, вже є від чого відштовхуватися. Опускали руки посередині е, значить, нашої стегнової кістки, але ми її знаходили тут шляхом поділу. Ми е, визначали, де у нас знаходяться колінні чашечки. Так? І е, на середині цього бедра у нас е, закінчувалася верхня кінцівка. Так? Висота шиї – це в нас одна третя від е, висоти е, голови. Так? Е, отож, якщо написати це математикою, так, одна друга – це в нас е, ця частинка, так, ми її візьмемо, це одна друга, це одна друга. Е, значить, ще пополам ми знаходили е, значить, лінію е, значить, е, грудей. Далі ще раз пополам, і в нас знаходилася висота голови одна восьма. Це класичний канон. Звісно, в, в кожної людини або жіноча фігура трішки відрізняється по висоті. Десь на пів голови в нас буде е, середньостатистична жінка відрізнятися по висоті, тому, а все решта структура подібним чином також вибудовується. Якщо говорити про дитячі, е, дитячі пропорції, то в нас в загальному рості таких голів, так, нашого модуля, висот, висот голів, може, ну, в залежності від того, наскільки дитинка маленька, якщо вона народжується, то от висота голови буде вкладатися в загальному зрості маленької дитини, немовлятки, чотири рази. Тобто, якщо зріст немовляти взяти за цей відрізок, поділити його на е, чотири рівні частини, то одна четверта це буде е, займати висота голови в загальному зрості маленької людини. Якщо дитина вже далі підростає, вона, звичайно, видовжується в своїх розмірах, вона стає більшою, міцнішою, кістки ростуть і, звичайно, що пропорції витягуються. Е, і вже приблизно у вас у сьомому класі десь от вже е, висота голови вкладається шість разів, шість з половиною в когось, колись швидше росте. Отже, все індивідуально, але коли ми досягаємо свого піку розвитку, от е, основна пропорція, ну, класична, звісно, ми, це схема, на яку ми будемо в подальшому орієнтуватися, придивлятися е, на зображення, на один одного, можемо ці пропорції подивитися, як вони працюють. Е, і кому, е, <clears throat> кому важко, е, я роз, роздам вам е, такі опорні схеми, де ви зможете побачити ці пропорції. І хто за мною не встигав подивитися, ви ще раз перед собою будете мати цю пам'ятку, і ми зараз з вами зможемо виконати цю роботу, де ми з вами покажемо основні пропорції. Ну і, звісно, далі вже е, діло за вами, ми проявимо свою творчість, нам треба одягнути нашу фігуру, дамо їй зачіску, подумаємо за костюм, який ми е, будемо е, одягати нашу фігуру. Якщо це якийсь верхній одяг, враховуємо те, що ми не маємо права вже забирати ці пропорції е, побудовані, ми тільки їх будемо, якщо це у нас якась е, товстовка, так, чи худі, е, ми його будемо накидати на нашу фігуру, так. Зараз в моді широкі штани, так, от ми ще докидаємо. В ніякому разі ми не маємо права забрати цю пропорцію по ширині, так, бо це буде щось вже е, неприродньо виглядати на нашому зображенні. Ну і там якусь, наприклад, візьмемо, це у нас якийсь чоловік, е, чоловік в кепці, е, стоїть струнко. <laughs> Е, дякую за увагу.